Добрий день у вашій хаті. Якщо не проти, можна ми знімемо маленьке таке відео про цю красу і викладемо, що може хтось там спить зараз. Добрий день. То хай встає, піднімається. Подивіться, яка краса. І одразу літом запахло. Віночки. Ну, в першу чергу, це взагалі моє. І скільки такі віночки?
триста п'ятдесят.
Скільки ще раз?
триста п'ятдесят.
Боже, то це можна сказати, що за даром. А цей.
п'ятсот.
Боже, такі, з- я не знаю, якщо сьогодні ви їх не купите, то я їх сама куплю. Я почекаю ще, подивіться, яка краса. Це просто різні заколочки. Різні це для діток. Віночки знов. Отака ось штучечка.
двісті п'ятдесят.
Да, двісті п'ятдесят, подивіться, яка така патріотична, так. Тут у нас, тут у нас теж уже парами, парами заколки. Так. Які молодці, це все зроблено. Боже, а ті шапочки. Боже, ви подивіться, а скільки такі шапочки?
сто.
Так, там мені не поставите оцим людям лайк за ці шапочки, особливо за все на світі, я не знаю. <clears throat> Якщо комусь треба буде, ви мені, будь ласка, залишайте в коментарі, я знайду цих людей обов'язково. Можна буде домовитися, правда, як придбати, якщо не сьогодні. Так що, будь ласочка, там не, не цей, не соромтеся, пишіть. Ну це просто, подивіться, я- який тон. А це. І на що я на морожені вчора проїла стільки грошей? Я прям стільки віночків я з'їла. <laughs> Ну теж треба літо. Я вам дуже дякую, щоб все у вас було гарно, хай вас ручки не болять, нам всім миру, здоров'я і довгих років життя під мирним українським небом. Люблю.